Шість у школах та три біля дитячих садочків. Понад двісті мільйонів гривень спрямують на будівництво укриттів в освітніх закладах Хмельницької тергромади. Власне, роботи вже розпочалися. Про те, яку місію, крім безпекової, нестимуть укриття, говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашу гостю. Це Ольга Кшановська, виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю.
Ольга Вікторівна, фактично можна вже говорити про те, що навчальний рік двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири фінішує, але ми у цій студії з вами зустрічалися на старті цього навчального року, і тоді мова йшла про те, як буде побудований освітній процес, зважаючи на наявність укриттів, як виходили з ситуації керівники навчальних закладів і, власне, яким ми рік маємо станом на зараз.
Так, дійсно, навчальний рік розпочинався з однією такою ключовою умовою пріоритетною, що у закладі освіти має бути наявне найпростіше укриття або протирадіаційне укриття, або підвальне, підвальне приміщення, для того, щоб в разі повітряної тривоги ми могли спустити дітей в укриття. І така умова дозволяла нам розпочати освітній процес в очному форматі або, так би мовити, в змішаному, тому що у нас галузь в цілому працює в змішаному форматі. Дійсно, маємо ряд закладів, які, на превеликий жаль, не можуть вмістити усіх діток в укритті. І, відповідно, дані заклади у нас працювали в дві зміни для того, щоб максимально безпечно організувати освітній процес. Ну і в громаді є декілька закладів, які абсолютно не мають укриттів, підвалів, навіть немає можливості орендувати у приватного сектора, тому що поблизу немає ніяких ні підприємств, абсолютно нічого, наприклад, це приватний сектор. І, відповідно, було прийнято рішення переспрямувати діток на базу іншого закладу. Так, у нас три садочки на сьогодні продовжують отримувати освітні послуги на базі інших садочків, так би мовити, це наші такі, знаєте, внутрішні релоковані заклади. В межах одної будівлі працює дві юридичних установи. Так ми розпочали в вересні дві тисячі двадцять другого року і, відповідно, так зараз і продовжуємо. Також у нас є один заклад загальної середньої освіти, який навчається на базі іншого закладу в другу зміну. Тобто повністю для нас пріоритет – це безпека і пріоритет – це можливість навчатися в очному форматі, тому що дистанційно ми вже знаємо, що це таке, є свої труднощі, є свої ризики. Ковід нам дав про себе, показав, як це організовувати, але ми розуміємо, що якщо є така можливість організувати в очному форматі, ми за ці можливості будемо пробувати їх реалізовувати. Ну і зрозуміло, що ми, ми розуміємо, що такі умови не завершаться ні сьогодні, ні завтра. Ми розуміємо, що нам буде важко організовувати освітній процес в подальшому. І на рівні керівництва нашої громади було прийнято рішення, що в тих закладах, де немає укриття або його недостатньо, було прийнято рішення, що ми розпочинаємо будівництво повноцінних укриттів.
Я знаю, що на початку йшла мова про модульні укриття, але після спілкування з працівниками Де Ес Ен Ес вирішили трошечки в іншому форматі ці укриття будувати. А яка тут є специфіка і, можливо, певні умови розташування від освітнього закладу, ну і так далі. Тут, певно, теж такий певний принцип.
Так, дійсно, ми в двадцять другому році, коли поставили за собі за мету, що в вересні ми маємо вийти на очний формат навчання, вивчали різні і досвіди, і практики, і технології, яким чином все ж таки побудувати укриття. Так, однією з можливостей це було модульне укриття, але коли ми почали ретельніше в цьому напрямку працювати, консультуватися, вивчати досвід, ми зрозуміли, що, на превеликий жаль, це не будуть такі безпечні умови, це не буде швидко, швидко споруджувана будівля, оскільки теж є свої нюанси. І було прийнято рішення, що все-таки, якщо ми будемо вкладати певний фінансовий ресурс, щоб ми його вклали ще з користю в, в ті часи, коли закінчиться повномасштабна війна. Тобто зараз по проекту Пе Ка Де наші будівни-, будівництво укриттів в мирний час по завершенню воєнного стану можуть бути додатково приміщеннями для організації освітнього процесу. На превеликий жаль, в модульних укриттях цього ми не зможемо зробити. Ну і відповідно, знову ж таки, Де Ес Ен Ес рекомендувало, вони ж дивляться і на місцевість, на умови, на різні обставини. І була така надана нам рекомендація, що в нашій громаді все-таки не потрібно використовувати модульні укриття, а все-таки за можливості будувати повноцінні протирадіаційні укриття з подвійним призначенням у мирний час.
А які є особливості, що має бути в цьому укритті, крім того, що це безпечне приміщення для безпечного перебування під час повітряної тривоги сигналу?
Я не буду вникати всі технології, тому що там є й вимоги до товщини стін, до перекри-, до перекриття, але обов'язково умова це має бути вентиляція, це має бути декілька додаткових виходів в разі чого, щоб діти не виходили через одні двері, це має бути декілька, так?
Угу.
Це має бути комфортно-температурний показник, тому що ми ж знаходимося під землею. Також там мають бути різноманітні кімнати для того, щоб в разі певної небезпеки ті кімнати могли допомогти нашим учням або учасникам освітнього процесу. Також там мають бути туалетні кімнати, є конкретно прописана кількість туалетних кімнат від кількості учнів. Це все по формулі прораховується. Також мають бути місця для сидіння, комфортні, якісні місця для сидіння. Взагалі навіть рекомендуються і двоярусні такі ем, ліжка сидіння для того, щоб більшу кількість дітей укрити. Ну і, звичайно, це мають бути умови для маломобільних верств населення, тобто інклюзивність теж дотримується. Є конкретні норми до будівництва споруд протирадіаційних укриттів, і відповідно до цих норм і проєктувалося укриття, відповідно далі проходило експертизу державну і далі отримувало дозвіл на початок будівельних робіт.
Ми сьогодні говоримо про дев'ять укриттів, це і біля шкіл, і дитячих садочків. Чи всі вони будуть все ж таки зроблені за аналогічним принципом, чи є все ж таки певні відмінності в чомусь?
Вони йдуть за одним стандартом в нормах Д Б Н. Єдина різниця в тому, що це площа для дошкільного закладу і для школи абсолютно різна, тому що, знову ж таки, ми говоримо про використання даної, даної будівлі протирадіаційного укриття в мирний час. Відповідно, в те, що ми туди заклали, наприклад, чи це кабінет інформатики буде в майбутньому, чи це буде розширення спортивної інфраструктури, наприклад, якийсь там спортивний зал, якийсь ігровий комплекс, тому що, наприклад, в наших закладах дошкільної освіти, ті, які побудовані багато-багато років назад, одночасно і актова зала, і спортивна зала знаходяться в одному приміщенні. Коли ми проєктували укриття, було таке замовлення від наших керівників, щоб розмежувати, наприклад, спортивну залу могли, наприклад, використовувати в укритті, тому що там всі умови будуть дозволяти, там діти не будуть відчувати, що вони знаходяться під землею, тобто вони зможуть повноцінно її використовувати. І, відповідно, таким чином і проєктувалося. Ну і кількість туалетних кімнат, отаких от моментів теж залежить від кількості діток. Знову ж таки, є укриття, які ми проєктували на шістсот осіб, є укриття, які ми проєктували на двісті осіб, знову ж таки, аналізуючи мережу, аналізуючи, знову ж таки, це буде окремо стоячі приміщення під землею, тобто ми їх будуємо окремо. Це, знову ж таки, умови до земельної ділянки, чи є можливість розвернути те укриття, посадити його, так би мовити, в тій земельній ділянці, знову ж таки, щоб з користю використати цю земельну ділянку, тому що в нас, наприклад, є одне укриття, яке буде частина під землею, частина надземне. Це таким за ізраїльським проектом проєктувалося, тому що, на превеликий жаль, земельна ділянка близько підземні води, і по технології ми не можемо повністю вглиб його посадити. І, відповідно, ми забираємо частину ігрового майданчика. Нам теж важливо, щоб якісно діти могли потім в мирний час використовувати земельну ділянку даного садочка. Тому вони всі індивідуальні, не можна сказати, що вони спроєктовані за одним принципом, вони спроєктовані за нормами будівельних на, по нашій державі, які функціонують в нашій державі, але вони індивідуальні за кількістю, за тим, яке буде наповнення, коли закінчиться повномасштабна війна, тому що в кожного керівника було різне замовлення, тому що різні умови функціонування закладів.
Я на початку програми говорила про те, що роботи вже розпочалися. Якщо ми зупиняємось на школах, де саме роботи стартували і на кому, на якому вони зараз етапі. Так, минулоріч це була більш документація, так, цього року вже ми маємо більш такі наочні роботи і формати.
Так. Так, ви знаєте, хочу сказати, що ми коли планували, ми думали, звичайно, що це буде процес швидший, але, на превеликий жаль, стикнулися з тим, що В нашій країні немає такого досвіду проєктування, тобто не всі проєктанти готові братися за такі об'єкти, тому що це ну, нове для проєктувальника. Також довгий час нам зайняло це експертиза, тому що теж якісно потрібно перевірити, тому що це все дається дозвола, і в разі чого ті люди, які проєктували, які давали експертизу, вони мають від-, нести відповідальність, якщо в разі щось, чогось станеться. Тому в нас дійсно більше півроку зайняло процес Пе Ка Де, процес експертизи. Також ми вивчали земельні ділянки, тому що на одному об'єкті, коли ми робили геодезію, геологію, виникла така ситуація, що під дитячим майданчиком велика частина комунікацій, які йдуть до будинків, і ми не могли так просто забрати ті комунікації, тому що ми не хотіли, щоб і постраждали мешканці, які проживають біля того закладу. Тому в деяких об'єктах довготриваліші йдуть процедури, це і підготовчі процедури, тому що, наприклад, треба підготувати земельну ділянку, забрати дитячий майданчик, забрати, наприклад, там дерева, кущі, клумби, які знаходяться, і в-, потім їх повернути в той самий стан, в який, в якому вони були. В деяких об'єктах це, наприклад, реконструкція вже існуючої будівлі. Наприклад, в одному із закладів у нас є стара майстерня трудового навчання, яка зараз, наприклад, не використовується в тих умовах, яких на сьогодні дозволяє освітній процес, і було прийнято рішення демонтувати, наприклад, стару майстерню, під нею зробити укриття і далі повернути в майбутньому. Це буде такий проект. Після будівництва укриття другою чергою буде відбудова, наприклад, майстерні, чи там була реконструкція котельні. Не можна сказати, що всі об'єкти на однаковому етапі. В двадцять дру-, в двадцять третьому році ми розпочали будівництво в дванадцятій школі, ми розпочали будівництво в дев'ятнадцятій школі. Це такі два з перших об'єкта. дванадцята школа в нас проходила по співфінансуванню з міського бюджету і з державного бюджету. Ми отримали підтримку від держави. Ми освоїли майже п'ять мільйонів з державного бюджету, все інше перекриває міський бюджет. До прикладу, будівництво на такому об'єкті вартує в районі п'ятдесяти мільйонів, тобто п'ять мільйонів – це державний бюджет, все інше – це кошти нашої громади. Тому ми для себе ставимо такі пріоритети, що чотири об'єкта з дев'яти мають бути максимально завершені перед початком навчального року. Це один садочок і три школи. Сподіваємося, що по тому календарному плану, по якому зараз рухаються підрядники, так і буде, але розуміємо, що певні обставини можуть внести корективи. Але в нас стоїть завдання до першого вересня здати в експлуатацію. Ну а інші об'єкти в нас стоять, так би мовити, на другій, на третій черзі, тому що є ще нюанси по коригуванню Пе Ка Де, тому що в процесі формування основного Пе Ка Де вносилися зміни в державні будівельні норми на рівні держави, і, відповідно, ми не можемо реалізовувати цей проект, тому що нам потрібно внести зміни, тому що внесли зміни в площу, особливо це для садочків суттєво збільшилася площа, відповідно, потрібно трошечки проект відкоригувати. Тому максимально сподіваємося, що чотири об'єкти на перше вересня буде готові, наступні вже будуть по другій, третій черзі дофінансовуватися і, відповідно, дороблятися будівельні ці всі процедури.
Щодо дошкільного закладу, то який дошкільний заклад, про який зараз йдеться там?
Ми говоримо про дошкільний заклад номер двадцять три, він у нас стоїть в пріоритеті, оскільки він повністю переспрямований на базу іншого закладу і стоїть завдання, щоб ми його до першого вересня укриття здали в експлуатацію, відповідно, освітній процес з першого вересня розпочався вже на базі їхнього садочка.
Ольга Вікторівна, завдяки зведеним укриттям, скільки дітей, школярів, дошкільнят будуть вчитися дійсно в безпечніших умовах і, в принципі, в умовах комфортних, тому що не будуть вже мати, наприклад, другу зміну чи передислоковуватись в інший освітній заклад?
Ну, це буде більше двох тисяч діток, тому що зараз частина переспрямована, як ви кажете, навчається, вони всі навчаються очно, тобто немає в нас дистанційного, але в такому якби змішаному форматі на базі інших закладів, тобто повністю, якщо на базі школи, в якої не було укриття, будуємо укриття на шістсот дітей, тобто повністю заклад повертається в свій, діти повертаються в свій заклад і, відповідно, будуть використовувати те укриття, яке є в них біля закладу. Це в сумарному дві тисячі діток, які повернуться з сусідніх садочків, сусідніх шкіл, повернуться на базу свого закладу і будуть там організовувати їм освітній процес.
Ну, якщо можна, на завершенні програми, підбиваючи попередньо вже підсумки навчального року, як вдалося подужати двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, от цей освітній рік, зважаючи на різні обставини, повітряні тривоги, ну і таку безпекову ситуацію.
Було важко, викликів було дуже багато, але ми, я так сподіваюся, з усіма викликами справилися. Звичайно, не на відміну, тому що є до чого тягнутися, тому що в нас і гарний продуктивний рік і в олімпіадах, і в манах. У нас велика частина і позакласної роботи, це виховна ланка, ну і, звичайно, освітній процес намагаємося організовувати в тих умовах, так би знаєте, в тих умовах турбулентності для нашої держави, намагаємося надавати якісні освітні послуги для того, щоб розпочати оздоровчу кампанію по завершенню освітнього процесу, ну і з новими силами, з новими ідеями, з новими викликами розпочати освітній процес двадцять чотири двадцять п'ять.
Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову.
Вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.